Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні ми поговоримо про те, чому та куди мігрують чоловічі яєчка. Дізнаємось, що таке крипторхізм та чому його важливо лікувати. Крипторхізм або дистопія яєчка – це стан, при якому яєчко знаходиться за межами мошонки, або, як її ще називають, калитки. Мені це слово подобається більше, тому в подальшому я використовуватиму саме його. То де ж їм бути, якщо не в калитці? Адже вона тільки для цього й призначена. Справа в тому, що чоловічі яєчка, як і жіночі яєчники, утворюються і формуються приблизно на рівні нирок в заочеревинному просторі. Будемо казати, що в животі для спрощення, однак технічно це не зовсім правильно. Якщо яєчники приблизно там і залишаються, то яєчки починають мандрівку з живота в калитку. Чому їм на місці не сидиться, спитаєте ви. Справа в тому, що для нормального розвитку яєчка та подальшого утворення в ньому сперматозоїдів йому потрібна температура на декілька градусів нижча, ніж температура тіла людини. Саме тому можна сказати, що вони виходять прохолодитись. Починають вони свій шлях ще з п'ятого тижня внутрішньоутробного розвитку і до народження дитини мали б опуститись в калитку. Це одна з ознак зрілості новонародженої дитини. Однак у 3-6% доношених дітей та у 30% недоношених дітей вони губляться десь по дорозі. Вони можуть бути в животі або в пахових каналах. Інколи трапляється таке, що вони взагалі збиваються з курсу і можуть опинитись на стегні, лобку чи навіть статевому члені. Основними причинами розвитку крипторхізму вважають передчасні пологи, перенесені під час вагітності інфекційні захворювання, а також прийом матір'ю нестероїдних протизапальних препаратів. Основною ознакою крипторхізму є відсутність яєчка в калитці. При цьому розрізняють так званий істинний крипторхізм, коли яєчко навіть руками не можна опустити в калитку, та несправжній або хибний,
Фальшивка, самая настоящая, сфабрикованная в Польше.
коли яєчко можна опустити в калитку, але коли його відпускаєш, воно знову підтягується догори. Причиною цього є м'яз-підіймач яєчка.
Is that my left bicep?
І ні, це не він. Його робота полягає в тому, щоб піднімати яєчко, коли йому холодно або коли йому загрожує небезпека. Продемонструвати його роботу можна наочно. Якщо погладити у верхній третині внутрішньої поверхні стегна, то яєчко з тієї ж сторони підтягнеться догори. Це так званий кремастерний рефлекс. Він найбільш виражений з 2 до 6 років, а далі знижується. Для того, щоб перевірити наявність яєчок, необхідно прощупати калитку. Можна попросити дитину схрестити ноги, це ускладнить піднімання яєчок. Також можна оглядати дитину під час купання, оскільки гаряча вода сприяє опущенню яєчок. Якщо дитина вже свідома, обов'язково поясніть їй, що і для чого ви робите. Якщо при огляді яєчок в мошонці не виявлено, обов'язково необхідно звернутися до дитячого хірурга. Трапляються випадки, коли вже опущені яєчка знову підтягуються догори, тому обов'язково перевіряти калитку на профілактичних оглядах у дітей дошкільного та шкільного віку. Чому це важливо? Тому що кількість статевих клітин в неопущеному яєчку зменшується з віком. Воно зменшується в розмірах та атрофується. Навіть якщо лікувати його в дорослому віці, воно вже ніколи не стане повноцінним. Тому це може бути причиною безпліддя. Також неопущене яєчко більш схильне до малігнізації, тобто розвитку раку. Хороша новина полягає в тому, що приблизно в половині випадків яєчка опускаються до 6-місячного віку, тому в цей період за дитиною спостерігають. Згідно з сучасних міжнародних рекомендацій, лікувати неопущення яєчок можна вже у віці 6-12 місяців, але не пізніше, ніж у 18 місяців, щоб максимально знижити ушкодження яєчка. Лікування крипторхізму зазвичай хірургічне. Інколи застосовують гормональну терапію, але це зазвичай у легких випадках, коли яєчко з певним зусиллям все-таки можна опустити в калитку, просто воно там не затримується. Питання безпеки гормонального лікування, особливо у дітей до 2 років, є дискутабельним. Тому сучасні рекомендації, наприклад, у скандинавських країнах, рекомендують призначення гормональної терапії лише у виняткових випадках. Тому зазвичай обирають хірургічне лікування. Суть його полягає в тому, щоб опустити яєчко та фіксувати його до калитки. Якщо операція робиться з запізненням в дорослому віці, яєчко зменшене в розмірах та неповноцінне, його видаляють, щоб уникнути ризику розвитку раку яєчка. Тому необхідно бути дуже уважним до такої делікатної проблеми. До зустрічі!